Що стосується цього, так скажемо, пропозиції від США, послухайте, я вважаю, що цей документ повинен бути підписаний справедливо. Я маю на увазі, що, послухайте, ми не можемо віддавати за копейки то, що коштує сотні трильйонів доларів.
Трильйони.
Ну, послухайте, ну, я вважаю, що до цього процесу ми повинні долучити обов'язково Європу, тому що це наші сусіди, так скажемо, ближчі, так, чим Америка.
Так.
Долучити також Китай, тому що технології є також в Китаї. І, так скажемо, на справедливих умовах починати торгувати з цими. А якщо вони хочуть на це 500 мільярдів, я зараз кажу серйозно, тоді ми готові підписати ці документи на 500 мільярдів, але, будь ласка, за рік хочемо вступ в Євросоюз, за рік хочемо вступити в НАТО і, будь ласка, контингент військовий США, щоб було на 50-100 тисяч американців в Україну. І нема питань. Ми підпишемо ці документи на 500 мільярдів.